десяте листопада. Ця дата особливо символічна для тих, кому довелося працювати в органах внутрішніх справ ще з радянських часів. Адже тоді цей день вважався професійним святом міліціонерів. Тому й не дивно, що керівництво М В С Незалежної України прийняло рішення вшанувати саме у листопаді тих колег, які свого часу присвятили найкращі роки життя служінню закону та й зараз, перебуваючи на заслуженому відпочинку, не залишаються осторонь правоохоронної діяльності. Напередодні свята за ініціативи керівництва Криворізької ДАІ збираються ветерани та пенсіонери автоінспекції. Такі зустрічі – це не лише можливість повернутися у славне минуле, а й поспілкуватися, згадати тих, хто загинув у мирний час, просто належним чином виконуючи свою роботу. Тож традиційним стало і покладання квітів до пам'ятника загиблим на посту працівникам Державтоінспекції.
Этот праздник дает возможность вспомнить о тех традициях, которые были заложены коллективом госавтоинспекции в былые годы, э, в то время, когда наши уважаемые ветераны несли службу по обеспечению безопасности дорожного движения, по охране общественного порядка. Сегодня мы им, им, их семьям, которые несли и пронесли с ними все тяготы и лишения милицейской службы, желаем крепкого здоровья. Главное, я думаю, здоровье, все у них есть, есть к ним уважение.
З теплотою і щирою радістю на очах працівники ДАІ зустрічають один одного, майже всі поспішають сфотографуватися і біля іншого ветерана служби – автомобіля «Волги», який, попри поважний вік, як і інспектори на пенсії, втім, завжди в строю. Раніше таке авто можна було побачити на вулицях міста і відразу зрозуміти – це машина автоінспектора. Та і сьогоднішнім інспекторам є чим пишатися. Якість технічного оснащення ветерани служби гідно оцінили.
Я когда был, э, работал, у меня был мотоцикл К семьсот пятьдесят, потом М Т одиннадцать мне дали. Э, Был «Жук», потом уже як завкомандира у меня был «Жук», это грузовая, грузовая машина, на- на «Жук». А сейчас я как посмотрю, на каких машинах ездят, так, конечно, это прелесть работать. Понимаете? Жаль, что у меня уже года вышли, я бы с удовольствием пришел на таких машинах поработал.
Сьогодні ветеранська організація ДАІ міста нараховує сімдесят два чоловіка. Вони зазначають, працювати в міліції, зокрема в ДАІ, завжди було відповідальною і нелегкою справою.
И тогда, и сегодня, и всегда в этой службе было тяжело работать, э, потому что это связано с определенным риском, с определенным риском. И прежде всего связано с обеспечением безопасности всех граждан. Всегда была эта проблема, многие года аварийность росла, и если бы не служба, которая сдерживала вот это, э, было бы намного бед, э, происшествий и всего того негативного, что является в нашем обществе.
Міцність та життєва мужність, свідоме ставлення до свого громадського обов'язку – це належний приклад для наслідування молодими працівниками.
Воспитывали подчиненных в духе э, социалистической законности, прежде всего, э, обращение э, с участниками дорожного движения. Ос- Особенное внимание обращалось э, в воспитание молодых сотрудников.
Чтобы уважали работника госавтоинспекции, надо быть просто человеком, людиною. Все на все. Не думай, що ти там погони, що ти Бог там, или що ти все можеш. Ні, надо быть людиною. Остановив ти, наприклад, водителя, понимаете, он поздоровався, представився.
Для ветеранів юні інспектори дорожнього руху спеціалізованої школи номер сімдесят чотири приготували невеличкий концерт. Чимало приємних спогадів навіяв і фільм про історичні будні інспекторів ДАІ міста, спеціально створений до свята.